Lost in Love – новий хіт від Aaron Smith та Alicia Howard. Світ електронної музики знову здригнувся від нової роботи американського діджея та продюсера Aaron Smith. Його новий трек Lost in Love за участі чарівної вокалістки Alicia Howard уже підкорює танцполи та стрімінгові платформи. Музичний стиль та атмосфера. Lost in Love – це ніжний та атмосферний deep house з мелодійними гармоніями, чуттєвим вокалом та виразною ритмікою. Aaron Smith вкотре демонструє майстерність у створенні глибоких та емоційних саундскейпів, які зачаровують слухача з перших секунд. Вокал Alicia Howard додає композиції особливого шарму. Її голос ніжний, але водночас проникливий, що чудово поєднується з теплими синтетичними акордами та м'якими ударними. Ремікси та версії. Трек отримав декілька реміксів від різних продюсерів, що надає йому різноманітності. Окрім оригінальної версії, серед найпопулярніших варіантів виділяються Ezel Remix, глибший і більш електронний, з фірмовим звучанням продюсера, Lex Da Funk Remix, більш динамічний варіант для клубного середовища. Tony Arzadan Extended Mix – розширена версія, яка чудово підійде для діджей-сетів. Текст та зміст. Лірика Lost in Love розповідає про почуття закоханості та заглиблення в емоції, які повністю поглинають людину. Простий, але чуттєвий текст підсилюється ніжною мелодією та легким ритмічним малюнком. Популярність та реакція слухачів. Після релізу трек швидко завоював популярність серед прихильників Deep House і Soulful House. На платформах Spotify та Apple Music композиція вже отримала тисячі стрімів, а офіційне відео на YouTube набирає перегляди. Висновок. Lost in Love – це ще один доказ того, що Aaron Smith не припиняє експериментувати і створювати музику, яка здатна торкнутися серця кожного слухача. Якщо ви ще не чули цей трек, обов'язково додайте його до свого плейлиста.